Цілий тиждень тому, що це надважливо. Важливіше, ну, я так думаю, за все, тому що це база, основа для всього іншого, для здоров'я, для спілкування, для близькості, для любові, для становища жінки в суспільстві, для становища жінки в родині, для післяпологового відновлення жінки. Тобто я навіть не знаю такої сторони життя жінки, родини, якою б не стосувалося грудне вигодовування. Міфів справді дуже багато, тому що люди просто, просто не бачать нормального грудного вигодовування. Звичайно, ну, якби таким в традиційних суспільствах просто як дівчинка народжується, її годують, вона росте, годують довго, так що вона це пам'ятає. Вона підростає, мама народжує другу дитину, її годує. Дівчинка бачить, як це все виходить, як дбають про дитинку, як її годують. Народжують сестри, дружини братів, вона всьому тому не виключена. Для неї це все просто частина життя, звичайна. Як вона бачить, як мама там готує щось, точно також вона кожного дня, багато разів на день бачить, як мама, між іншим, просто годує. Тобто нічого спеціального для того не робить. І, звичайно, що коли та дівчинка вирощена в таких умовах, вона стає сама мамою, в неї ніяких питань і тим більше міфів не буде, тому що вона вже давним-давно про це все знає. Ось саме з тим, я так думаю, що в більшості випадків і пов'язано те, що ми взагалі нічого не знаємо про грудне вигодовування. А де немає інформації, там цвітуть міфи. Грудне вигодовування корисне для мами, а грудне молоко корисне не тільки дітям. Наприклад, у всьому світі є практика, коли, наприклад, грудне молоко отримують із банків донорського грудного молока, отримують онкохворі, наприклад. А в нас досі йдуть сперечання, чи молоко після року корисне, чи не корисне, чи воно пусте, чи це взагалі зайве. А навіть для дорослих це користь приносить. Просто зрозумійте, що для жінки нормально, як вагітність, годування, це все нормальні етапи її репродуктивного здоров'я, її репродуктивного життя. Тобто, якщо ми забираємо грудне вигодовування, Це не грудне вигодовування корисне для жінки, це нормальне є для жінки. А от забирати грудне вигодовування дуже шкідливо для її здоров'я. Тобто це гірше вона відновлюється після пологів, гірше скорочується матка, більше ризику післяпологових кровотеч, більше ризику негативних змін грудей, вплоть до дуже-дуже-дуже поганих інших статевих органів. Все гірше саме із-за забирання нормального процесу. Ми ж не кажемо, а чи корисно для людини, наприклад, що її серце скорочується там після 40 років. Ми знаємо, що це нормально і не можна дати серцю відпочити, бо тоді людина помре. Так, ми не помремо без грудного вигодовування, принаймні одразу. Але ми можемо померти, наприклад, від того, що грудного вигодовування не було, і це підвищило ризик раку молочної залози, наприклад. От кішка годує кошенят. Хто їй каже, так, до 2 місяців нормально, після все, збочення. Або що значить корисно чи не корисно і грудне молоко. Знову ж таки, ми кажемо про грудне вигодовування, а не про грудне молоко. Можна, доколи це дитині потрібно. А потреба є у дуже різних людей, і діти не виключення, бо вони теж люди, в різному віці. Бо всі ми різні, і в кого хтось самостійний, з такою сталою нервовою системою, психологічно впевнений в собі, в нього нема проблем, не було травм, здоров'я шикарне. І він такий самостійний, як моя донька, десь біля 2 років, просто закінчила по своїй ініціативі грудне вигодовування. А є такі люди, які дуже чутливі, в яких є багато, наприклад, проблем. Тобто не діти такі залежні від мам, тому що вони довго вигодовуються, а саме тому, що вони такі особливі, їх треба годувати просто довше.